За цей час якраз, да, якраз ми вивчимо саме абетку, да, жестову абетку. Ми вивчимо основні поняття і вивчимо ті терміни, які будуть потрібні їм для роботи. Тому що у нас головна ціль – це підготувати людей, щоб вони могли у разі потреби надавати таку допомогу якісно, швидко. І якщо вже виникають якісь певні моменти, звісно, у нас є організація, це організація УТОГ, є перекладачі, до яких звернуться і будуть звертатися. Ми також плануємо надати саме поліцейським конкретні інформацію, до кого варто в яких моментах звертатися, до якої організації, телефони, адреси, можливо, навіть представників, щоб це полегшувало їхню роботу.
Взагалі не складно. Взагалі не складно, от вам потрібна допомога. Елементарно десять секунд, але я вже знаю, як я на вулиці зможу до людини звернутися, якщо вона покаже, що вона глухоніма, наприклад. Ну, навіть елементарний папір і ручка, але це дуже важливо.
Отак само руку. Це доброго. І так само, коли хтось добрий, так само це добрий. Ти добрий. Дякую, допоміг. Доброго дня. Зриваємо грушку з дерева. Доброго дня. Ну, та і є допомога.
Я ще можу сказати.
Це потрібно. Допомога. Потрібно.
Це потреба.
Потрібно.
Це А, допомога, так.
Потрібно допомога. Допомога. Отак.
Шановні колеги, друзі, мені дуже бути з нами партнером, могли надати це про інклюзивність, про те, що ми маємо бути.
Не совсем. Вот еще новый закон. Переборщить с этим, вот и все. Пандус — это замечательно тебя. Помочь. Могу это прочесть. Это недолго. Я не умею. С глазом я Ну, понимаешь. Конечно.
Будь ласка, завжди це враховуйте в своїй роботі. І я розумію, що то я впевнена на сто відсотків, що поліція буде працювати на всі сто відсотків, тому що, розуміючи не чуючих, розумію. Ну і зрозуміла, що давайте, напевно, що найкраще, коли просто прості приклади, як вам потрібна допомога.